Блюдо, за яке ви платите шалені кошти в ресторанах, а готується всього за одну хвилину із найпростіших продуктів. Яйце одне сюди раз, часник один сюди два, сирочок плавлений сюди три. Можна отак от його чуть-чуть бум-бум. І вилочки для шпротиків немає. Можна ножичком, в принципі, шпроти сюди так херак. Е, кому олії забагато, як мені, можна не всю, тільки шпроти. Сюди отак от раз, накрили два і хвилиночку. І через хвилиночку дві, отакий от получається ніжніший паштетик. Беремо тільки хлібчик, бажано ще, якщо на тостер так скориночку зробити, так. Раз. Все натуральне. Все майже крім шпротів. Ну ладно, шпрот теж натуральний. Так от раз, два, дві хвилини. Угу. Кому потрібне резервне живлення, пиши в директ.